Газова атака у середмісті столиці. Сьогодні під стінами київської мерії тривали бойові дії. У хід пішли кулаки, кийки, міцні слівця, але на сесію столичної ради мітингувальники так і не потрапили. Більше сотні питань упродовж кількох годин під захистом «Беркуту» депутати розглянути таки устигли. Про геть заплутані стосунки на столичному владному Олімпі і не без присмаку сльозогінного газу. Станіслав Фещенко.
На паркані, який перед Київрадою поставили ще з вечора, вранці хтось написав «Поповштрассе» по імені столичного очільника. А вже о 9:30 паркан у «Беркута» спробували вкрасти. Громадськість не пустила на сесію, люди сказали незаконно і полізли по головах. Над Хрещатиком літають запчастини міліціонерів, а потім димові шашки. Зараз важко сказати, з чийого боку полетіли вперше. На відео видно, що міліція повертає їх у натовп.
Ті шашки димові, які кидали, міліція сходу їх відкидала в бік. Якщо хтось з міліції кинув, безумовно, розберемось.
Народні депутати теж спробували по головах. Складно. Та що там, навіть депутати Київради від опозиції заявили, що 30 їхніх не пустили на власне ж засідання.
Є мандат, показувала посвідчення, і нічим це не закінчилося, ні на які посвідчення чи мандати не дивляться, і тому ми пройти в сесійну залу не змогли.
Всередині Київради теж скрізь «Беркут». Сесійна робота кипить, 119 питань порядку денного. Усе заради наповнення бюджету та добробуту киян, запевняє секретар Галина Герега. Депутати встигають виділити кошти на будівництво гідровузла на Бортницькій станції аерації, на реконструкцію жовтневої лікарні, заміну харчоблоків у дитсадках на Оболоні та підготовку міста до зими. Те, що доводиться працювати під прикриттям силовиків, секретар називає вимушеним кроком.
Я, як секретар Київської міської ради, завжди звертаюся до правоохоронних органів для того, щоб вони забезпечили порядок, заявили про велику кількість людей, які будуть брати участь у цих мітингах. Тому, мабуть, правоохоронні органи прийняли рішення, вони не підпорядковуються мені.
Депутати, які дійшли до зали, заперечують слова опозиційних, що хтось когось не пустив.
У нас в зале абсолютно спокойная обстановка, то есть сейчас, по-моему, порядка 90 депутатов в зале находится, в том числе и представители оппозиции. Легитимность тоже подтверждена, и по ней тоже никаких проблем нет.
А гвалт під вікнами триває. Комусь із міліціонерів погано, приїхала швидка.
То, що стосується нанесення тілесних ушкоджень співпрацівникам міліції, безумовно, ці особи вони будуть встановлені.
Правоохоронці віддячують, пшикають на мітингувальників сльозогінним газом. Натовп це не зупиняє. Найвище забирається одна з активісток. Її заламують.
Це фактично акт другий і останній. Люди спробували визволити колежанку і її відпустили. А це нардеп Бригинець бореться з міліційним автобусом. Швидко все стихло. А по обіді прокуратура Києва відкрила провадження стосовно штурму, але за фактом перешкоджання діяльності народних депутатів, яких не пускали всередину Київради. Станіслав Фещенко, Олена Мацюцька, Ольга Кошеленко, Євген Соловей, Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.